У нас як ото велика кухня, знаєте, ребят, м- меню на меню.
Да. Да.
Короче, Сергіївна готує суп з фрикадельками, смажить Амірки котлетки.
Да.
Сьогодні ще буде картопля, да? Да? Картопля буде і будемо робити в бутильочки помідори за дванадцять годиночок.
Так.
Купили помідори, купили перець. А де гострий? А, ось. І купили гострий перець. То сьогодні зробимо, завтра вже можна буде їсти. І ми хочемо пригостити цими помідорами наших підписників.
Да, кришечка. Хочемо пригостити, готуємо для того, щоб пригостити Єлену. Ви вже її знаєте. Вона разом зі Світою висилала нам частково посилку і присилала, да, вишиванку Назарчику, штани.
Вишиванку.
І присилала нам на Великдень, оце, пам'ятаєте, оцю красу? Так і стоїть наші зайчики.
Угу.
Зайчики. Е, зайчики, так, стоять зайчики. І ми хочемо пригостити, бо завтра в нас зустріч. Вона привезе, нічого що я так сказала, <laughs> вона, пі-пі-пі, вона привезе нам з іншого міста стінгазету на День Європи Назару. З іншого міста.
Да, ми пересечемося, за- завтра, короче, з нею пересечемося. І, ну, година буде, да? Одна година буде, там кофійку поп'ємо.
Да.
І хочеться, ну, щось чимось пригостити, я не знаю, ну, пригостим нашими помідорами.
Да.
І ще щось ми хотіли вже.
Рибу ти хотів.
А, і я ж купив, да, смачну сушену рибу, теж пригостим.
Сушену.
Так що якось так. Будемо не з пустими руками.
Да.
Отак. Я кажу, якби е, більше було б часу, можна було б з нами на дачу поїхати, Єлені, бо ми завтра теж їдемо на дачу.
Ну да.
Що? Що?
Кришка.
Кришка, давай папі кришку. Молодець. То ми завтра їдемо на дачу і, виходить, передача, це у нас буде така зустріч. Ну, Єлена з якого міста тут?
Познань.
Познань, да. Ну, буквально, ну воно, в принципі, і рядом, ну, вона вже квитки купила, вже все. Ну, якось так.
Да.
На, на.
Ой, ну все надо, все надо.
Все треба, все треба.
І перець, перець, да. Вона вже показує тобі чому.
Перець. Це перець, да? Перець? Кажи, перець.
Да. Пе.
П. А де ляля? Давай лялі хай їсть перець. Хай ляля їсть перець. Отак, все. Ням-ням? Ну все. Так що такі пироги. Сьогодні наготуємо, щоб завтра приїхати з дачі, щоб у нас уже все було. Ось рибка.
Е, видно, мабуть, да, що хтось їв рибку вчора.
Видно трошечки, да.
Да? Да, видно.
Поближче так видно, чи ж якщо я, то поближче, да.
Да? Поближче видно, да? Ось, дивіться, ребят, яка краса.
А, яка краса.
Я зараз так само перемотаю її в бумагу, тільки в іншу.
Угу.
Дивіться, я ж завжди, коли сам роблю, коли купую, перематую. І вона така, можна сказати, ще така вялена.
Да.
Бачите, тут викрики, викрики.
Ой, це взагалі.
Е, швейні справи. Може, колись Сергійна щось і розкаже вам, да?
Да.
По секретику.
Да.
По секретику у себе на каналі, ребят. Бо у неї там бренди, шменди, вона там може чуде, короче, як ото кажуть, знаєте, птенчик випадає з гніздишка. Що ти? Чи ж, ну вона за камерою бігає, за нами бігає, за камерою. Короче, ми ж дуже рідко показуємо балкон, бо знаєте, і, і, і задачі.
Да, собачка.
Гав-гав, собачка.
Оце Тьома знімає, оце ви слухаєте, да, на фоні? А ми це так цілий день.
Чуєш, вона, вона бачить, що камера, і вона розповідає, вона тут уже главна просто.
Да, вона каже, що це огірок. Це кабачок.
Да.
Дивіться, які, дивіться, які кабачки гарні.
Бачите? Ага. Угу.
Дивіться. Кабачок.
Красота. Ребят, ось помідорчики отакі. Огірочки, помідорчики, все росте, не показуємо, бо показуємо дачу. Бачите, який базилік, петрушка, кріп.
Так.
Ну, все росте, ребят, потрішку все росте, да.
І горох.
Ось отакий горох росте.
Там не виліз, бачиш?
Тут надо посадити, не виліз.
Огірок, да.
Огірок, огірок. Ну, а то черики, ми їх завтра заберемо на д'ялку, на дачу.
Да. Ось м'ята зійшла.
Угу. Ну, на даче, кстати, у нас есть мята.
Є. І це ж ти ж цибульку ту садила. Ну, та хай буде, знаєте, щоб, щоб хоч щось було, потім вирву, щось інше посажу.
Угу.
Думала, вона буде покра...
Ну і тут теж горох, бачите, росте отак потрохи, потрохи, ребят.
покраще.
Ну це так, виросте, не виросте. Кажу, якщо щось у нас на дачі помре, то отсюда заберемо і пересадимо на д'ялки.
Так, дивіться, оце ми завтра заберемо, я трошки підніму і м'яту, і все, і е, частково розставлю вже по місцях. Воно, знаєте, що тут стоїть?
Да.
Бо ми вже мільйон раз казали, що у нас тут дощі, і, і пасмурно, і отут сонце цілий день, от на цій частині.
Сонечко. Да. Да, да, да.
І я оце так виставила, щоб воно, да, щоб воно трошки сонечком на те саме.
А тут сушилку ж ми ставимо.
І на балконі, на балконі воно все набагато краще, ніж на дачі на вулиці.
Да. Да, конечно, конечно, да, да.
Тому що тут не падає дощ на нього. До речі, сьогодні мені треба було підлити його біогумусом.
Угу.
Все, ну, можливо, завтра буде.
І ще раз хочемо відповісти, навіщо нам треба друга теплиця і взагалі, типа, чого в теплиці, ребят, бо деякі пишуть реально, типа, і пишуть, просто багато людей реально пише в лічку, типа, ви оце клоунаду граєте, типа, з цими теплицями, друга вам взагалі не надо, там туди-сюди, от у мене хтось розказує, все росте. І багато хто розказує, що у когось десь щось росте.
Но ми живемо в різних регіонах, ребят, в різних країнах ми живемо. Е, тут оця болячка. Е, що? Ти чуєш? Аміра, папа балакає.
Тип-тип-тип-тип.
Батя балакає.
Каже, я балакаю, батя, так і я балакаю.
Тс, тихонечко.
Папа розказує там тьотя.
Папа балакає. Папа, да.
Так.
Е, тут ця хвороба від дощів, тут постійно дощі, фітофороз чи як?
Фітофтороз, да.
Фітофтороз. Е, і тут всі все вирощують в теплиці, тому що воно сразу б'є помідори, і воно заражається, е, все повністю з- заражається. І влага постійно, воно все гніє, тому тут люди реально все вирощують в теплиці.
Да. Намагаються, біль-, більше всього.
Намагаються, да.
І я від...
Ну, я ще не де розповідав.
А, ти, да, вибачаюсь. Ага.
І Аня казала, ото показувала помідори, що у нас ото сині стали листочки, то ми думали, що воно померзло. Нам люди теж написали: ребят, то вже викиньте і не вздумайте ніде там рядом посадити з тими помідорами, які не хворіють, що то і є оця х- болячка від дощів, ви поняли? Так що я думаю, що до цього питання може не будемо більше, да, вертатись.
Можливо, ще буде. І мені вже навіть на Ткаченко А на каналі написали, що що ви чудите? Відкрийте теплицю, бо воно у вас там запариться. Що все там, ви що, відкрийте двері в теплиці, вікна закриті, двері відкриті. Я кажу, у нас сьогодні ночі було десять градусів, вчора в день п'ятнадцять і дуже сильний вітер.
Да.
А десь п'ять днів е, назад вночі було плюс чотири. Неможливо тут відкривати теплицю.
Ну.
Та то вона й теплиця, щоб тут їм, всі, всім їм там було тепло. Отака відповідь. Всі регіони різні, місце різне для теплиць.
Ну, все одно ми дякуємо, що ви пишете. Дякуємо. Ну, просто тут, да, просто що, ну, тут так, тут так.
Да, я, ні, я відповідаю. Да, піпі. Піджала.
Та куда? Ой, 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 молодец, моя девочка, ну хорошенькая така девочка моя. Смачного. М-м.
Всім смачного.
Дуже смачний супчик, дуже.
Обожнюю суп з фрикадельками.
М. А скільки зелені, ребят?
Угу.
Скільки зелені. М. Смакота. Хто їсть, там снідає, обідає, вечеряє. Смачного всім, дорогенькі.
Смачного.
М. Отака вже голова.
Ой, отака голова.
Отака у мене голова.
Зараз, зараз ще гаряченьке.
Бери котлетку, бери котлетку.
Котлетку бери, мама дала котлетку. М? Не? Будеш суп? Ну добре, будемо суп. Ложка. Ложка. Так, далі. Картопля вариться.
Да, Аміра, да. Вже ми не можемо вже. Це крики цілий день просто без зупинки, да, Аміра? Поїли. Все добре? В тебе все добре? Ну добре, йди гуляй до хлопчиків. Молодець. Так, пока-пока. Пока-пока. Пока-пока-пока. Суп поїли, продовжую готувати. Картопелька вариться, так буде шматочками з зеленню та е, масли, маслом. Тепер, що я буду робити? Перший раз у житті я буду робити кіфлики. Мені ця назва кіфлики. Е, мені рекомендували робити. Коротше, це наші, як то рогалики в дитинстві. Можливо, щось на, на кшталт. Може, це не точно таке, але щось схоже. Перший раз в житті буду робити. Е, на начинку беру, взяла оце сьогодні, купила отаку порічку чорну. Е, але, щоб вона не повитікала, я хотіла її якось, ну, загустити. Начитала ж в інтернеті. Я ж знову таки, я вам зараз з вами ділюсь, бо я це вперше взагалі в житті буду робити. Це у мене така репетиція, бо я хочу на День Європи принести в школу такі кіфлики. <laughs> Так, смішно, не можу з цього слова. Так, е, треба загустити е, цю смородину, щоб вона не повитікала. Я прочитала в інтернеті, що можна агар-агар використати. Тут такого немає, я не знайшла взагалі. Тут є тільки ці желе оці і всякі такі загущ... загущувачі. Ой, і можна кукурузний крахмаль. Теж тут ніде не знайшла. Можливо, в Кауфленді є, але мені дуже далеко було йти. І останнє, що це манка. Був варіант. Одну чайну ложку манки, щоб воно потім не розтікалося. Так що, тепер, щоб це зробити, мені треба розігріти це варення, додати одну чайну ложку манки і потім, щоб воно вистигло, і ним начиняти. Але поки я зроблю тісто, буду вам показувати, що за тісто і як, воно якраз вичихне. Так, вже закипає. Тут ягід дуже мало, але що є, то є. Що маємо, то маємо. Чайна ложка. чотириста, до речі, у мене чотириста мілілітрів було. Все, і залишаю вистигати. чотириста грамів муки, двісті грам смальцю. Натираємо на терці і замішуємо потрошку тісто. Тобто це треба як замісити, знаєте, між собою. Так, так, далі трошки солі.
Може, хтось за мною повторить? Так, дві столові ложки оцту. У мене десятивідсотковий. То так, можна, якщо дев'яти, то трошки більше. І сто мілілітрів води. Все, замісюємо тісто. Оце все перемішую. І на годину в холодильник. Що тепер помідори?
Ребят, запах. Ну такий аромат стоїть, я не знаю, мабуть, на весь дом.
Да.
Перчик гострий, перчик у нас тут е- салатний.
Да.
Красота, зелень, часник.
Зеленушка.
Ай-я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 й.
Хто ще не готував помідори за дванадцять годин?
Я думаю, готували вже всі. Як любить Світлана.
<laughs> Обов'язково приготуйте, ви не пожалкуєте.
А ну, помішай, помішай.
Та ще, ще, ще сіль буде тут.
Дивіться. Дуже класний рецепт. З вечора зробили, вранці можна їсти і смакувати. Реально. Ну, просто зранку, ну, полтинник якось, ну це ж не дуже добре.
То зранку робіть, до вечора будуть готові.
Да, да. На закусочку, та й просто і на прикусочку, і на закусочку, і, і просто шмат хліба взяв і повечеряв.
Або з картоплею. Диви, яка гарненька у нас.
Ну. Та ну ти що.
Краса. Каже, ми рецепт вже ж не знімаємо. Кажу, ну повтори, може, людям треба буде.
Ну да.
Так, три солодкі перчини, величенькі я взяла. Дві гострі перчини, півтори головки часнику почистила, перемолола. І кріп та петрушка десь грамів по двадцять, по, по двадцять п'ять. Порізала. То все перемолола, це порізала. Нічого не забулося. Далі, дев'яносто мілілітрів оцту десятивідсоткового. Якщо дев'ятивідсотковий, то сто мілілітрів. Олія сто мілілітрів.
Цей заміс іде на трьохлітрову банку, ребят.
Да, да. Е, і сіль п'ятдесят грамів, цукор сто грамів. Не хочу.
Це виходить як маринад для помідорів. Зараз Аня поріже ці помідори половинками, там, четвертинками. І це як маринад. І цей маринад, він потім з'їдається просто як аджичка, ребят.
Як аджика, да.
Да, дуже-дуже смачно, дуже смачно. Ми навіть в цьому маринаді колись маринували шашличок. Отак помідори з'їли, туди кинули грам сімсот м'яса, залишили на ніч, і такий був смачний.
Да.
Ну просто декілька разів ми так робили.
Да, так.
Отруйка.
Жижа. Так. І помідорки. Отак. І так слоями такими викладаю, щоб промаринувались гарненько. Так, тепер отак.
Оп. Ще, ще, ще. Оп. І знов помідорки. І так доверху.
Так, і у нас ще є помідори. Зараз ми, получается, і собі робимо, і зробимо і Єлені теж баночку.
Да.
Так що так, ребятки, в принципі, все, да? Що ми ще? Котлет уже нема, нічого нема. Раз поїли, супа нема. Оце так Сергіївна у нас їсть.
Ну, я тобі хочу сказати, що ще ці кі... кіфіки чи кі... Я забула.
Крутелики, крутелики.
Ні, ну, у них є назва.
Так ти сьогодні будеш робити?
Ну да.
Чу, я думав, воно до, до ранку буде.
Тісто в... Ні, тісто в холодильнику. Зараз я помідори зроблю і буду їх. А вони вже що там їх робити?
Да.
Крутить там їх випікати п'ятнадцять хвилин.
Тані Сопота передає їм привіт.
Да.
Е, Анін куратор. <laughs> Як що робить?
Вже три рази телефонувала. Кажу, це нормально, що в мене таке тісто? Нормально, зроби отак і так.
Ага.
А, до речі, вона каже, що ото ж я терла е, цей смалець, вона каже, що він у тебе не холодний? А він, знаєш, як такий квашня.
Угу.
Вона каже, холодильник треба чуть-чуть холодніше зробити вже. Вже ж літо, тепло.
Ну. Mm. Чуєш? Та яке літо тепло. Е, вночі холодрига шість градусів.
Ну, для холодильника...
На чотири частини ріж.
Для холод... На три треба було. Ну, для холодильника...
І той витягне хоч один. Ну.
Для холодильника то вже затепло, бо масло не, не тверде, поняв?
Угу. Ну, надо на, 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 накрутить, да.
Треба, щоб ти на... накрутив. Отак я різала.
На три частини, да, це саме класно буде.
Ага. Дивимося сюди. Дивіться, з манкою яке густеньке. В ітогі я не знаю, що буде. Отак завертаю.
Не витече потім.
Підождіть, не з того почала. Тісто, яке я зробила, я поділила на чотири частини. Ось. Оце одна частина.
Угу.
Розрізала. І ще буде три такі. <laughs> Не знаю, зможу я, чи я сьогодні все зробити. І ось так.
Зможеш.
Чик-чик-чик-чик-чик. На листочок.
Красота. Красота. Ну це перший раз, нічого собі.
Перший раз.
Може трішки менше треба класти, щоб воно потім не витікало, Сергіївна.
Не знаю. Ми перевіримо, це ж в мене пробник, як я кажу, пробник.
Ну це якась піндюрка вообще, чуєш?
<laughs> Яке вийшло. Ставимо в духовку на двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. Верх-низ. Так як мені сказали. Все. Крутим.
Все, я вас залишаю на добраніч. До побачення.
На добраніч. Манка не працює.
Вона не працює. Бачите, все повитікало. Я засмучена, це нічого не сказати. Ну, слава Богу, це нам не нести завтра. Це пробник, як я кажу. Ми б то поїмо, але треба придумувати щось інше. У мене нема слів. Оце все згоріло, вонюче, димить. Нічого в мене не вийшло. Це, до речі, пудра. Щас Тьома прийде. Фу.
Оце так з Таня і Сопота зв'язуватися.
А Таня при чому?
Чуєш, а чого у тебе лицо в муке? Фу.
Фу, та страшне, згоріло все це варення, витекло, згоріло. Подожди, спробую хоч тісто, скажу, що нормально чи ні.
А що це ти в білому порошку, Сергіївна? Що?
Друга партія. Тьома сказав, що я дуже багато поналивала. Поналивала цієї начинки. Не знаю. Коротше, поставлю зараз друге. Вже що буде, то буде. Ну воно, знаєте що? Воно не тільки що повитікало, воно не розвалюється, не тримається. Не знаю. Тісто це не моє. Пам'ятаєте, я завжди казала, що тісто це не моє.